Підсилили берегові опори та збудували плиту проїзної частини мосту. Такі роботи провели на місці старого мосту, який обвалився між селом Підполоззя та селищем Жденієво у червні цього року, розповів заступник начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області Василь Рурич.
На даний час практично по мосту вже зроблено 80% роботи, десь так. Інвестор обіцяє, каже, що роботи йдуть по плану. На даний час вже залита плита проїзної частини, заливають плиту тротуарну під тротуар. Ще має робитися гідроізоляція, покриття на мосту, на підходах, перильне огородження, і потім вже буде відкриватися рух по мосту. Це повноцінний міст, там він на нагрузку 100 тонн розраховується, так як згідно норм теперішніх, це проект, новий проект, і вони повністю його роблять згідно існуючих норм на мости на даний час.
Роботи з відновлення мосту виконує інвестор, тобто товариство «Вітряний парк Верховинський», каже Василь Рурич.
У нас укладена угода, меморандум про відновлення моста. Їхніми силами ми тільки контролюємо виконання проектних рішень, які узгоджені з нами. Вони замовляють і проект, і фінансують відновлення моста. Нас не цікавить сума. Взагалі ми в кошти їхні, що вони там платять, підрядник, нас це не цікавить. Ми давали вимоги до проекту, який ми міст хочемо бачити, на які нагрузки і так далі. Проєктант показував різні варіанти, згодилися на певний варіант, який робиться зараз. Згідно того проекту контролюємо, чи все так виконано, як в проекті сказано і намальовано.
Ми телефонували до товариства «Вітряний парк Верховинський», щоб отримати коментар. Зв'язок був відсутній. Ми надіслали інформаційний запит, щоб дізнатися суму відновлення мосту, а також коли планують завершити роботи. Чекаємо відповідь.
Інвестор каже нам, що роботи йдуть всі в них по плану, так як вони запланували. Кінець жовтня, початок листопада мають завершити всі роботи.
Нагадаємо, ввечері 24 червня між селом Підполоззя та селищем Жденієво обвалився міст. Травмованих та загиблих не було. Тоді ж почали зводити тимчасову переправу. Наразі нею продовжують користуватися для проїзду.
Зараз осінній сезон, йдуть часті зливи, часто русло річки збільшується. А у нас була ситуація, коли був паводок і цю тимчасову переправу змило, тому на якийсь короткий відрізок часу наші населені пункти були відрізані від сполучення, але хто мав можливість, то вже по збудованому мостовому перекриттю перейшли пішком в напрямку села Підполоззя і вже звідти могли доїхатися. Протягом дня відновили переправу, тому на слідуючий день вже можна було користуватися.
Юрій Русин каже, поки триває відновлення обваленого мосту, проблем із електро- та газопостачанням жителі громади не мають.
Ніяких перебоїв із газом і світлом немає, тому що Газова труба, вона встановлена вже окремо, і відношення до будівництва нового мосту немає ніякого. Лінії електропередач також йдуть нижче, вище мосту, і вони не задіяні. Під час дощів у нас газопостачання було і електроенергія також.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.